Останні приготування до нового року добігають завершення, а разом із тим спливають і останні години 2015-го. Усім, хто вже вмостився за святковим столом, наші вітання. Це щоденник «Наш час». І сьогодні ми будемо говорити виключно про приємне. Розпочнемо із привітань, що їх днями Дід Мороз приніс нашим захисникам. З побажанням миру та здоров'я напередодні Нового року до Кременчуцького шпиталю інвалідів війни поспішили представники громадської організації ветеранів АТО. Слід зазначити, від початку антитерористичної операції через шпиталь пройшло майже 300 бійців. Тільки цьогоріч там пролікували 246 захисників. З бійцями та медиками поспілкувалася і наша знімальна група. Дивіться і ви.
Саме в цьому році змінились наші підходи не тільки до лікування, але й до проведення реабілітації. Зараз ми зайнялися психологічною реабілітацією, змінили кадри, провели навчання наших психологів, психотерапевта, реабілітолога, всієї команди, яка займається цим, навчання у литовців. 66 бійців пройшло психологічну реабілітацію у грудні цього року. Для проведення реабілітації побудовано тренажерну залу.
З 29 госпіталів, які функціонують в Україні, Кременчуцький став одним з двох, кому вдалося виграти тендер на проведення психологічної реабілітації бійців. Як зізнаються ті, хто побував на Сході, без допомоги повернутися до мирного життя іноді буває дуже складно.
Война не только происходит сейчас на фронте, но она происходит и в душах людей, которые возвращаются с этого фронта. Мы благодарны к командованию госпиталя, да, лично Николаю Николаевичу, что он вот эти вот вопросы решает.
До шпиталю інвалідів війни представники громадської організації ветеранів АТО завітали не з порожніми руками. Бійцям передали подарунки від волонтерів, квитки на новорічні ранки для їхньої дітвори і запевнили – завжди підставлять побратимам плече підтримки.
Что касается социальной помощи, что касается наших проблем по выделению земли нам, все вот эти вещи мы держим руку на пульсе и работаем с нашей исполнительной властью по этим моментам.
Разом з іншими військовослужбовцями слухає гостей і Євген Саленко, той самий боєць, який влітку надів обручку коханій просто у стінах шпиталю і для лікування якого кременчужани збирали кошти. Як зізнається Євген, нині у нього одне бажання – стати на ноги.
Я благодарен всем, кто мне помогал, от всей души. Ну, Спасибо большое.
І бійці, і медики в унісон твердять, у новий рік крокують з думками про мир. Саме мирного неба, а потім вже і інших гараздів бажають один одному і всім кременчужанам.
Дуже б хотілося, щоб закінчилась АТО, закінчилась війна, щоб був мир у нашій державі. Але те, що ми робимо, воно потрібно на сьогодні, і я глибоко переконаний, воно потрібно буде впродовж цього року. Ми не зупинимось, ми будемо це робити.
Я хочу поздравить не только всех атовцев, которые сейчас находятся на передке, а атовцев, которые сейчас находятся в Кременчуге, но и всех кременчужан, чтобы этот год был мирный, чтобы сюда не докатилась война.
В новом году желаю всем счастья, здоровья и, самое главное, мира, чтобы побыстрее все возвратились живыми.
Ну і для тих, хто ще не визначився, як у його родині буде проходити свято Нового року, нагадаємо. Зустрітись із Дідом Морозом та Снігуронькою можна буде на площі Незалежності, починаючи від 2 години ночі і до 5 ранку. Новорічні вітання та гуляння будуть проходити і на Молодіжному та Раківці. Малеча міста може 1 січня так само розважитись. На них чекає концерт на площі Незалежності від 14 години та до 16. Тож, якщо є бажання приєднатись до загальноміських гулянь, ласкаво просимо. Отже, ми з вами прожили ще один рік, і кожен буде згадувати свої особливі у ньому події. У журналістів нашої телекомпанії таких, звісно, було безліч. І жодного часу не вистачить, щоб дати тим подіям належний аналіз і оцінку. Тому від усієї нашої студії коротко про головне у цей на зламі років момент прямою мовою наш головний редактор Анна Плаксій.
Я щиро вітаю вас, шановні наші телеглядачі. Тож, яким він був рік 2015? А був він, безумовно, складним, із конфліктами і боротьбою, розчаруваннями і повним іноді нігілізмом. На сході точилася війна за українську землю. У місті точилася війна за владні посади. Там гинули наші наймолодші 20-річні. Тут 20-річні зручно вмощувалися у теплі і прибуткові депутатські крісла. Кременчуцькі підприємства виживали і не виживали, рвали болісно зв'язки із Росією. А всередині країни влаштовували свої олігархічні подекуди розбірки, виганяючи на страйки мало що розуміючих своїх працівників. Усі пам'ятаємо серпневі нафтові кременчуцькі війни. Натомість у складні і неоднозначні часи завжди викристалізовується у суспільстві щось таке суто людяне, що, можливо, як найбільшу цінність ми не вип'ячуємо у повсякденному житті. Це милосердя і любов до ближнього у вигляді, приміром, волонтерства. І так не хочеться сьогодні згадувати і говорити про ті Про владні підкупи виборців за 30 срібників у вигляді печеньок та банки фіолетової фарби. Про знову ж таки оті анонімні гидосні газетки з брудом земляк на земляка. Як хочеться залишити усе це у минулому, у році, що йде подалі, в історію. А от у новий рік захопити насамперед любов, щиру і непідкупну, без зради, тої, яка ножем у спину. Хочеться у новому році справедливості, а для нашого колективу це насамперед знову побачити на своєму робочому місці директора візиту Олександра Мельника. Ми переконані, кожен має займатися своєю справою. Той, хто вміє будувати і створювати, той повинен будувати і створювати. Той, чия мета примножувати свої мільйонні статки за будь-яку, іноді найстрашнішу ціну, того усе одно чекає суд, чи земний, чи то той, що вище. Але чекає. Справедливість врешті візьме гору. Так споконвічно ведеться у світі. Відтак наші особливі, найтепліші вітання сьогодні Олександру Мельнику. Олександр Олексійович, ми вас дуже і дуже чекаємо і раді сповістити, що сьогодні до телекомпанії, вами створеної, кременчужани іноді звертаються по допомогу як до останньої інстанції. Серед наших досягнень, того, що ми створили цього року у часи непевності і кризи, програми «Відкритий мікрофон», «Міський патруль», «Ми кременчужани», видатні постаті Кременчука. Усе це без перебільшення тепер є надбанням громади. Усе це залишиться в архівах як історія нашого міста, як квінтесенція його суспільного життя. І я дуже хочу далі подякувати людям. Усім людям, з якими ми співпрацювали у році 2015-му. Усім, хто дарував нам розуміння і радість цього життя, хто був чесним і відкритим, і щиро ділився своїми найкращими якостями душі з усім містом через нас. Давайте такими ж щирими і доброзичливими почнемо свій похід роком 2016. Не будемо себе дурити, він теж буде нелегким. Але в нас є розум, щоб не робити дурниць. В нас є руки, які ми можемо простягнути одне одному. В нас є серця для любові. В нас є країна, яку треба зберегти, і місто, яке потребує дбайливої розбудови. В нас все є. Давайте використовувати оці свої цінності належним чином у новому році. На спільне добро, спільну заможність, радість і щастя. І дай Боже побачити нам той промінь світла, що врешті подарує знов усепереможні віру і надію. І з Новим роком вас, шановні наші телеглядачі. Залишаємося разом. Це ваш візит.
Таким рік 2015 побачили журналісти. А от визначитись із головною подією року ми попросили кременчужан. Громада рік 2015 нашим журналістам переважно оцінювала як рік, що великих і грандіозних змін не приніс. А головну подію кожен визначав по-своєму. Про головне у суспільному житті та про події особисті дивіться з наступної добірки ваших суджень.
Хороше було то, що в мене в цьому году синові 2 роки було.
Війна оце запам'ятала.
Вроде город став чище, краше. Багато подій в цьому році було хороших.
Событий много было достаточно, всяких ярких и положительных, и отрицательных. Положительное забираем с собой, отрицательное забываем. Отдых запомнился на море, <laughs> да, за границей.
Вот у меня ходили дети, праздник вышиванок, конечно. Я-то сама не присутствовала, но им очень понравилось вот это, да.
Бюджет. Саме хуже, який був такий этот, пенсіонерів обдирають.
У друга ребенок родился.
Наверное, все-таки начался ремонт. Это такой важный старт, по крайней мере, для меня.
Просто стало жить тяжело, больше ничего не могу сказать.
У мене дитина виграла перше місце по математиці.
Я купив в цьому році PlayStation, це була моя мрія. Це таке комерційне питання більше.
Поменял работу, женился. Ну, событий много таких, личного характера. А вот в государстве хотелось бы лучше, есть куда работать.
15-м мне сделали предложение, ну, выйти замуж. И да, согласилась. Скоро свадьба.
Звісно, підсумовуючи рік, ми завжди мріємо про те, що рік новий обов'язково буде кращим. Українці стануть більш заможними, кременчуцькі родини щасливішими, ну а кожен здоровішим. Безліч добрих слів та натхненних вітань наші телеглядачі вже встигли передати через журналістів візиту своїм рідним та друзям. Ну і, звісно, нашому місту. Тож далі дивіться уважніше і, можливо, почуєте привітання від своїх знайомих.
Чтобы у всех была любовь, но и главное, чтобы был мир в нашей стране и вообще во всем мире.
Бажаю, щоб люди були всі щасливі, щоб закінчилась війна, щоб все було добре, здоров'я, щастя всім, щоб люди були щасливі і щоб краще жилося.
Позитивного настроя, такого веры желаю, сильной веры. Мы все переживем, все сможем.
Миру, щастя, здоров'я, грошей.
Чтобы все было у нас хорошо, больше достатка, ну и не было бы вот таких вот ситуаций, которые сейчас у нас в стране.
Здоров'я, благополуччя і саме основне мир у нашій країні.
Поздравляю всю семью с Новым годом, с наступающим. Весь наш город поздравляю с Новым годом.
Всем желаю, чтобы следующий год был лучше, чем этот. И наконец-то мы начали жить хорошо. <laughs> Варя, привет от папы.
Счастья, здоровья, самого большого, мира на земле. И чтобы все всех было хорошо.
Здоров'я передусім, благополуччя, достатку. Ну і мира, звісно, всім.
Удачи, мира на земле, самое главное мира. Ну и всего самого наилучшего. Но главное мира на земле.
З наступаючим Новим роком вам бажаю успіхів, здійснення мрій і мирного неба над головою.
Хотіли, щоб мир був, щоб у тій війни не було в нас, саме головне. І щоб діти вернулись додому. Усі живі і здорові.
Щоб всі були здорові, щоб діти були здорові, щоб родные были все вместе на Новый год. Это самое.
Тільки мир, щоб був мир, щоб ми наконець-то стали настояща самостійна Україна.
Желаю счастья, здоровья, там, всего хорошего, чтобы война закончилась.
Всего доброго в новом году, здоровья, счастья.
Бажаю нового року і всього найкращого. Дякую. І головне, щоб мир був. Мир.
Побольше здоровья, любви и терпения.
Миру, злагоди, добробуту, удачі, благополуччя, спокою, великого кохання, добробуту і стабільності в грошах і в роботі. Всім кременчужанам і моїм близьким.
Терпение, думаю, все-таки будет все к лучшему. И дай Бог, чтобы наше руководство нашего города сделало все самое лучшее и то, что они обещают, и сплоченности нам, дай Бог, и мира над головой.
Чтобы все было хорошо у нас с вами.
Мира, спокою. Ну, здоров'я всім.
Щоб Україна все-таки розцвіла, хочеться.
Мира, мира, спокойствия, чтобы люди были добрые, помогали друг другу, старикам помогали.
Ну, родным это здоровье в первую удачу, а кременчужанам побольше уверенности в нашей власти. Хотелося б больше їй, щоб вона більше для людей робила.
Поздравляю всех кременчуган с новогодними праздниками. Казачество наше украинское тоже. Желаем здоровья, счастья всем людям. Не унывать, не огорчаться. Надо быть всегда по жизни оптимистом. Я думаю, что все наладится, все будет очень хорошо.
Да, хотелось бы пожелать в новом году, чтобы все было намного лучше, чем в этом, проходящем. Ну і щоб всі кременчужани не боліли, щоб було здоров'я у всіх.
І саме головне, я не знаю, наверное, щоб нас правительство чуло.
Щастя, здоров'я, кохання.
Самое главное, чтобы была финансовая стабильность какая-то. Ну и мечты, да? Чтобы мечты верили в будущее. Близких, своих обязательно поздравлю. Алиночке привет, жене, да, родителям, папе, дедушке, бабушке. Ну, всех, кто меня знает, всем с Новым годом.
Мы поздравляем всех кременчужан, свою семью, всех родственников, своих друзей с наступающим Новым годом. Хотим пожелать, чтобы следующий год был мирным, счастливым, ярким, наполненным положительными эмоциями и приятными событиями.
Во-первых, чтобы мир у нас был, здоровьечко у всех, чтобы было. И вообще денежек побольше, конечно, чтобы работа была, чтобы мы не ездили там во всякую Европу, ездили искать неизвестно что-то.
Саме лучше, щоб не було війни, щоб мир був, щоб все хорошо було в нас, щоб ніяких, ну, каталапсів всяких, ну, щоб все було прекрасно.
Счастья в новом году, мирного неба над головой.
Здоровья деткам, бабушкам, мамам, папам нашим любимым.
Ну, хотелось бы, чтобы в следующем году было, конечно, у всех побольше здоровья, был мир над головой, чтобы у нас дороги улучшились.
У меня мама уехала. Как бы хотел ей, ну, с сестрой, пожелать им всего хорошего. Кременчужанам, ну, сказать им и маме, и кременчужанам, что я их люблю. Ну, что еще сказать? Правительства нормального.
Счастья, здоровья, всего самого хорошего, чтобы был мир, чтобы все было хорошо.
Чтобы закончилось вот это все вот там на Донбассе. Вот. Ну и, конечно, достатка.
Ну, во-первых, здоровья, грамотного и разумного правительства, <laughs> руководства. Вот от них много зависит. Ну и всякие благополучие, чтобы была работа.
Пенсионерам хорошей пенсии.
Оптимизма в этой жизни, потому что его так не хватает с этой тяжелой нашей системой. Ну и самое главное, чтобы все были здоровы, энергичны и верить в то, что будет все хорошо. Потому что в нашей жизни, конечно, веры иногда не хватает. Прекрасное, хорошее будущее.
Здоровья, работы и денег побольше.
Придет Новый год?
Да.
Что Новый год принесет? Что?
Все. Ну, чтобы все были все здоровые, никто не болел, чтобы все были дружная семья.
Скажи, я вітаю всіх з Новим роком.
Всіх з Новим роком.
Ми дякуємо кременчужанам за добрі слова і святковий настрій, який, ми переконані, вони сьогодні подарували Кременчуку. Давайте будемо вірити, що всі побажання, які лунали щойно, обов'язково здійсняться. У Україні настане мир, а у житті кожного злагода. Хай Кременчук буде заможним, а кременчужани щасливими. З Новим роком і до зустрічі вже у 2016-му.
Вітаю! Яка погода чекає нас першого дня нового 2016 року? Давайте дізнаватися просто зараз. На заході країни в Івано-Франківську протягом дня триматиметься хмарна з проясненнями погода. На термометрі має бути від 10 морозу вночі до 4 вдень. У Чернігові буде хмарно, але без опадів. На термометрі має бути від 15 морозу вночі до 11 вдень. У Києві спостерігатиметься хмарна з проясненнями погода. Дощ чи сніг не прогнозують. Мешканці столиці побачать позначки 12 та 9 з відміткою мінус. Спеціалізований магазин «Акваторія» оголошує річну програму піклування про клієнтів. Купуючи фільтр зворотного осмосу, отримайте безкоштовне кваліфіковане сервісне обслуговування протягом всього року. Магазин «Акваторія». Здоров'я та благополуччя вам у новому році. І повернімося до погоди. На півдні в Одесі триматиметься хмарна з проясненнями погода. Тут без опадів. Мінус 11 вночі, мінус 5 вдень. У Луганську хмарно, але тут також без опадів. За вікном мінус 12 та мінус 10. А зараз приємна новина від магазину «Султан». При купівлі однієї прикраси зі срібла знижка 25%, двох – знижка на другу 50%, а при купівлі трьох прикрас третя в подарунок. Також ви можете продати за вигідною ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». І до погоди. У Харкові небо захмарить, на прояснення сподіватися марно. Опади не передбачають, мінус 13 вночі та мінус 10 вдень за вікном. А зараз інформація для цінителів витонченої краси. Новий магазин «Білий дім», постільна білизна, текстиль, жіноча та чоловіча нижня білизна високої якості. «Білий дім» з любов'ю до вашого дому. Маленька жіноча таємниця. Тільки для жінок рожева кімната в магазині «Білий дім». І тепер дізнаваємося, якою буде погода в центрі країни. У Полтаві завтра протягом дня триматиметься хмарна погода. Дощ чи сніг не передбачають. На термометрі до мінус 15 вночі та мінус 12 вдень. Починаємо готуватися до новорічних свят. Меблевий магазин «33 дивана» пропонує новорічну акцію. Диван ретро всього за 2890 гривень. Та ще й можлива розстрочка. 33 дивана відтепер за новою адресою. Вулиця 50 років жовтня, 138, район пивзаводу. Приходьте та скористайтесь вигідною пропозицією. І повернімося до погоди, адже саме час дізнатися про погоду у Кременчуці на день завтрашній та на вихідні. Мешканцям нашого міста завтра прогнозують хмарну синоптичну картину. Опадів не буде, мінус 11 вночі та мінус 9 вдень на термометрі. Вітер північний 2 метри на секунду.
Атмосферний тиск становитиме 764 міліметри ртутного стовпчика. У суботу триматиметься хмарна погода, але будуть прояснення. У нас буде без опадів, мінус 13, мінус 10 побачимо за вікном. У неділю на нас знову ж таки чекає хмарний з проясненнями день. Опадів у гідрометцентрі не прогнозують. За вікном побачимо від 15 до 9 морозу. Вітер холодний північний 3 метри на секунду. Атмосферний тиск становитиме 761 міліметр ртутного стовпчика. А я знову нагадую, відтепер газету «Програма Плюс» можна читати і в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екранах. А в продажу, газетних кіосках та поштових відділеннях уже з'явився черговий її номер. Повз журналістів не проходить жодна міська подія. На сторінках газети, а також на сайті читайте. Виконком кинув усі сили на ялинкові базари. У 2016-й із новими корупційними чиновниками. Колишні малі академіки стають великими начальниками. Корупційний покер у виконкомі. У 60-х на ялинку вішали кукурудзу. Війна, безробіття та мер від лелеки Гриші. Замкнуте коло для власника кредитки або зневага людських цінностей. Затримали браконьєрів з уловом на 90 тисяч гривень. Про це та інше, а також новини культури та спорту, оголошення та реклама, анекдоти та корисні поради, програма ефірного та кабельного телебачення, суперкросворд – усе це на сторінках свіжого примірника міського щотижневика. Тож читайте програму «Плюс» – найбільш інформативну газету нашого міста. Таку інформацію читайте на шпальтах газети «Програма Плюс». Вітаю вас із наступаючим новим роком. Нехай він обов'язково стане для вас роком здійснень заповітних бажань, роком злетів та карколомних звершень. У студії була Роксолана Гирилюк. До зустрічі в ефірі.